Справжні герої живуть серед нас. Вони не шукають слави й оплесків. Їхня сила в тихому щоденному подвигу, порятунку життя. Життя б'ється не в яскравих заголовках, а в серцях тих, хто тримає його на ногах.
Це не просто робота, це поклик. Тут ти друг, рятівник, родина.
Я знаю кожну родину, тут не буває чужих людей, кожен пацієнт як рідний.
В селі ти не просто фельдшер, ти перша допомога, психолог, сусід в одному обличчі.
Мене знають усі. Я не лікар, я фельдшер. До мене йдуть за словом, за підтримкою, за допомогою.
Мій кабінет – це мій дім. Я тут, бо я знаю кожного по імені. Ми завжди поруч в будь-яку погоду. Зі святом, шановні медики!
Я працюю сімейним лікарем понад десять років, і найкраща подяка особисто для мене – це довіра пацієнтів. Міцного здоров'я вам, дорогі колеги, шани та тепла.
Ми не просто міряємо тиск, ми турбуємось про вас і про ваших рідних. З Днем медичного працівника. Миру вам, здоров'я вам і вашим рідним. Всього найкращого.
Справжнє життя б'ється не в серці карти, а в серці тих, хто тримає його на ногах. І серед них ви. Дякуємо вам за кожен день, за кожне життя, за людяність. З Днем медичного працівника!